Руслана — перша перемога. Пісня "Wild Dances" поєднала гуцульські мотиви з поп-роком. Її виступ став іконою. Go_A – відкриття 21-го року, коли весь світ співав "Shum". Перша українська пісня в глобальному чарті Spotify. Джамала — єдина виконавиця, яка перемогла з піснею про депортацію кримських татар. Це перша пісня в історії Євробачення, яка відверто зачепила тему депортації та злочинів сталінського режиму. Тоді Кремль істерив. Kalush з піснею "Stefania". Війна, пряма трансляція. Світ аплодує стоячи. Це не просто пісня, це культурний фронт. Перша україномовна пісня, яка стала номер один у чартах після перемоги на Євробаченні. Гріх окремо не згадати серед цього списку Вєрку Сердючку. Про виступ Данилка можна зробити окремий випуск, адже його перформанс став, певне, одним із найбільш обговорюваних та провокативних виступів в історії конкурсу.